І прямо зараз з нами на прямому телефонному зв'язку Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, екс-заступник начальника Генштабу Збройних сил України. Пане Ігоре, вітаю вас.
Я вас також.
Отже, ватажки терористів оголосили мобілізацію і збираються закликати аж сто тисяч чоловіків. Як думаєте, чи вдасться їм мобілізувати потрібну кількість терористів?
Вряд чи, на мій погляд, це більше пропагандистські, якби у відповідь нашим <clears throat> хвилям мобілізації, тому що попередньо інформували їх різні канали мас-медіа так званих республік про те, що і не тільки вони, російські, наші, про те, що вони вже намагалися провести мобілізацію, причому від шістнадцяти років до шістдесяти. І в такому підході, що хапають людей, все таке решта. Тобто, ну, відомо, скільки виїхало людей, відомо, що там, де є, то не так багато залишається. І підтвердженням цього те, що Росія використовує, ну, крім своїх військ, ще багато наємників, оформлює відповідним чином. Це російські, не тільки російські, вони їх підготовку проводять відповідно і направляють. Тобто самі якби чоловічі статі хлопці з цього району, їх залишилося не так багато. Ну, до ста тисяч це однозначно авантюрний такий популістський підхід, і цього не буде. Але частково вони, крім того, ввели з цього приводу дуже жорсткі закони так звані, і, ну, безумовно, частку цих людей зберуть.
Скажіть, чи є вирогідність, що вони закликатимуть неповнолітніх дітей і жінок під час цієї мобілізації?
Ну, шістнадцять, ну, шістнадцять років, ви ж розумієте. Якщо у нас розмова йде там після двадцяти п'яти, а які призиваються раніше, то їх не використовують в АТО, а тут готувати, скажімо, в континентальній Україні, виконувати свої військові обов'язки тут, але готувати таким чином резерви, то там йдеться підгребсти всіх, кого, кого можливо.
Чи можна говорити про те, ось враховуючи те, що, те, що їм не вистачить цих мобілізованих, варто очікувати от прибуття значного підкріплення, яке направить саме російська армія на Донбас, на допомогу бойовикам?
Ми бачимо, що це відбувається зараз, і на початку нашої розмови з вами я про це говорив, тому що ці процеси, вони вже відбуваються. Тобто до свят росіян десь до біля шести тисяч, після свят вони наростили десь до десяти тисяч, і енергійно якби використовують наємників, готують їх у себе, бо втрати вже є суттєві соціальні Росії, і тому вони себе бережуть, своїх військовослужбовців, тобто працюють на першому ешелоні в основному як командири, а самі свої війська тримають на відстані, другий ешелон, резерви на технічно складних озброєннях, якими є там зенітні ракетні, ракетні комплекси, системи залпового огня, самоходні артилерійські установки, РЕБ і таке інше. Тобто по складної техніці, яку швидко найомників чи там цих ДНРівців, ЛНРівців швидко не навчиш.
Скажіть, будь ласка, пане Ігор, це е, через те, що вони саме величезні втрати е, несуть, вони цю органі... е, організували мобілізацію, чи, можливо, готуються до якогось масштабного наступу?
Це пов'язано з декількома питаннями. Ну, вірно ви кажете, що втрати суттєві, особливо останні часи. Крім того, пропагандистський підхід. Вони говорять про те, що це відповідь на нашу мобілізацію. І для того, щоб широкомасштабно, е, дійсно треба час. Цих людей треба набрати, навчити. <coughs> Якщо навіть не жаліти, а сразу кидати в бій, то все рівно і навіть на такі, з таким підходом потрібен час. Ну, тому, тому от.